Добрий день, мої любі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – що таке навчальний проект, етапи роботи над проектом. Будемо з вами вчитися створювати власні творчі проекти. Вперед! Давайте поміркуємо разом. Що таке проект? Які проекти ви виконували в попередніх класах? Ви дуже творчі молоді люди, тому я думаю, що в попередніх класах ви виконували різні проекти і з природознавства, і з математики, і з інших предметів. Ви щось створювали, щось в групі разом творили, і що таке проект, я думаю, теж розумієте. Давайте поміркуємо разом. Чи використовували ви під час роботи над проектом знання з інших навчальних предметів? Я думаю, що ви відповіли ствердно. Так, для виконання творчих проєктів дуже часто потрібні знання з різних шкільних предметів. І ви їх шукали і в підручниках, і в книжках, і в інтернеті, і в інших джерелах. Давайте поміркуємо разом. Що потрібно зробити, щоб ваш проект досяг успіху? Я думаю, що ви розумієте, щоб проект досяг успіху, він повинен бути дуже добре зроблений, інформація повинна бути цікавою, креативною. Ви повинні проявити всі свої творчі здібності, коли створюєте проект. Тоді він буде успішним і цікавим іншим. Навчальний проект – це форма та результат діяльності, спрямованої на досягнення певної навчальної мети, розв'язування деякої проблемної задачі. Дуже часто над проектом працюють групами, розділивши між собою. Проектні технології також передбачають розвиток умінь планувати свою діяльність, визначати можливі шляхи і засоби реалізації мети проекту.
Проектна діяльність передбачає декілька етапів. Перший – визначення мети проекту. Другий – складання плану проекту, розподіл ролей у групі. Третій – пошук відомостей і добір матеріалів. Четвертий етап – опрацювання відомостей, виконання завдань. П'ятий етап – оформлення результатів проекту та їх представлення. А тепер більш докладно. Отже, перший етап – визначення мети проекту. У меті зазначається, що повинно бути отримано в результаті виконання проекту. Починаючи створювати проект, ви повинні чітко розуміти, що ви повинні отримати в кінці, коли ви його зробите. Другий етап – складання плану проекту, розподіл ролей у групі. Зазначається послідовність дій для досягнення мети, відображаються терміни та виконавці на кожному з етапів проекту. За потреби зазначаються матеріальні та інформаційні ресурси, які потрібні для здійснення завдань. Розподіляються обов'язки між членами групи. Розділіть між собою завдання та обов'язки, і створити проект вам буде набагато простіше. На третьому етапі пошук відомостей і добір матеріалів проводиться пошук відомостей і добір матеріалів, потрібних для виконання завдань проекту. Джерелами відомостей можуть бути книжки, журнали, газети, повідомлення з інтернету або телебачення. Також можна проводити опитування та анкетування людей, науковців, самостійне спостереження та вимірювання певних параметрів. Не забувайте критично оцінювати знайдені матеріали та авторські права людей. Пам'ятайте про закон про авторське право. Четвертий етап називається опрацювання відомостей виконання завдань. На цьому етапі кожний учасник має виконати поставлені перед ним завдання та отримати заплановані результати. Для опрацювання відомостей використовують засоби інформаційних технологій, графічні та відеоредактори, текстові процесори, редактори презентацій. Добір засобів залежить від цілей проекту та вмінь учасників. П'ятий етап – оформлення результатів проекту та їх представлення. Результати, отримані у ході виконання проекту, необхідно підсумувати та подати у формі, зручній для презентування результатів або їх використання. Форма подання може бути презентація, веб-сайт, текстовий документ, графічні зображення та інші.
На етапі представлення результатів презентуються результати виконання проекту зацікавленими особами. Здійснюється оцінювання роботи над проектом кожного учасника групи, підбиваються підсумки. Подивіться приклад роботи над проектом. Проект буде називатися «Симетрія у орнаментах і візерунках народів різних країн». У перший день роботи над проектом, перший етап – це створення групи проекту. Вибирається група учасників, кількість учнів, які будуть працювати над проектом. Відбувається розподіл обов'язків. Обирається керівник групи. Кожному з учасників можна обрати одну із країн чи регіонів світу для здійснення пошуку та добору традиційних симетричних орнаментів. Відбувається пошук потрібних відомостей. Учасники проекту, використовуючи джерела інтернету або друковані джерела, добирають зображення трьох традиційних симетричних орнаментів відповідних країн з різними видами симетрії для створення малюнків. Далі потрібно зробити опрацювання знайдених орнаментів. Обговорити у групі дібрані кожним з учасників орнаменти та вимоги до формату представлення орнаментів у малюнках, створити кожному з учасників в одному з графічних редакторів три малюнки з дібраними орнаментами певної країни чи регіону. Далі оформляємо результати діяльності. Обговорюємо у групі вимоги до подання створених малюнків і підписів до них у спільній презентації. Розроблюємо макет презентації. Один з учасників групи може цим займатися. Вставляємо малюнки в презентацію та підписуємо їх. Кожний з учасників на виділених слайдах робить свої малюнки і свої підписи. І останній етап – це представлення результатів проєкту. Потрібно підготувати керівнику проєкту вступне слово з характеристикою проєкту, підготувати кожному учаснику чи учасниці коментар до слайдів з малюнками, які вони створювали, запросити учнів, учениць класу на презентацію результатів проєкту. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте програму «Браузер» та зайдіть у пошукову систему Google. Пошукайте інформацію про проектну роботу у різних сферах діяльності людей.
Пошукайте інформацію про те, як правильно працювати у групі, як розподілити обов'язки у групі. Розкажіть учителю про знайдені відомості. Закрийте всі відкриті вікна. Дайте відповіді на запитання. Що таке проект? Які етапи реалізації проєктів ви знаєте? Яка мета складання плану проекту? У яких формах може бути подано план проекту? Які вимоги до представлення результатів здійснення проекту? Якщо якісь питання викликали у вас сумніви і ви не знаєте відповіді, перегляньте, будь ласка, це відео ще раз і зрозумійте, як правильно працювати над проектом. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф шість крапка один на сторінках двісті дев'яносто три — двісті дев'яносто дев'ять. Виконайте завдання сім на сторінці триста.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!